Привіт усім, хто вивчає французьку мову легко і швидко. На сьогоднішньому уроці ми будемо з вами розглядати дієслово «s'appeler», яке перекладається на українську мову як зватися, називатися. Власне, кінцівка «ся» українська – це літера «С» з апострофом, яка стоїть перед дієсловом. Дієсловом «appeler». Ну що ж, переходимо, власне, до відмінювання дієслова «s'appeler» у теперішньому часі у ствердній формі. Je m'appelle Marc. Мене звати Марк. Tu t'appelles Barbe. Тебе звати Варвара. Il s'appelle Pierre. Його звати Петро. Elle s'appelle Monique. Її звати Моніка. Nous nous appelons Serge et Catherine. Нас звати Сергій та Катерина. Vous vous appelez Ignace et Marine. Вас звати Гнат та Марина. Ils s'appellent Michel et Stanislas. Їх, чоловіків або хлопчиків, звати Михайло та Станіслав. Elles s'appellent Julie et Valérie. Їх, жінок або дівчаток, звати Юлія та Валерія. Розглянемо діалоги. Перший діалог. Comment tu t'appelles? Як тебе звати? Je m'appelle Georges. Мене звати Георгій. Другий діалог. Comment tu t'appelles? Як тебе звати? Je m'appelle Irène. Мене звати Ірина. Третій діалог, і він стосується імені третьої особи. Comment il s'appelle? Як його звати? Il s'appelle Romain. Його звати Роман. Четвертий діалог. Et elle? Comment s'appelle-t-elle? А її, як її звати? Elle. Elle s'appelle Catherine. Її звати Катерина. П'ятий діалог. Quel est le prénom de votre nièce? Як звати вашу племінницю? Elle s'appelle Angeline. Її звати Ангеліна. Шостий діалог. Salut. Tu t'appelles comment? Привіт. Як тебе звати? Bonjour. Je m'appelle Jacques. Добрий день. Мене звати Яків. Tu as quel âge? Скільки тобі років? J'ai 10 ans. Мені 10 років. Tu habites où? Де ти живеш? J'habite à Venise. Я живу у Венеції. Сьомий діалог. Bon matin. Comment vous appelez-vous? Доброго ранку. Як вас звати? Bon matin. Je m'appelle Alexandre. Доброго ранку. Мене звати Олександр.
Où faites-vous vos études? Де ви навчаєтесь? Je fais mes études à l'université de Strasbourg. L'Unistra. Я навчаюсь у Страсбурзькому університеті. En quelle année êtes-vous? На якому курсі ви вчитеся? Je suis en deuxième année. Я вчуся на другому курсі. Deuxième – порядковий числівник, який перекладається на українську мову як другий або друга. À quelle faculté? На якому факультеті? À la faculté des sciences historiques. На історичному. J'étudie l'archéologie, l'histoire de l'art byzantin, le grec et le latin. Я вивчаю археологію, історію візантійського мистецтва, грецьку мову та латину. Восьмий діалог. Bonjour, faisons connaissance. Comment vous appelez-vous? Добрий день, давайте знайомитися. Як вас звати? Bonjour, je m'appelle Marguerite, et vous? Добрий день, мене звати Маргарита. А вас? Moi, je m'appelle Édouard. Мене звати Едуард. А тепер, друзі, поговоримо з вами про ще одну сферу застосування дієслова s'appeler. Це сфера гідронімів. Поговоримо про назви річок. Отже, перший діалог. Comment s'appelle le plus long fleuve du monde? Як називається найдовша річка світу? Le plus long fleuve du monde s'appelle l'Amazone. Найдовша річка світу називається Амазонка. Бачимо, що означений артикль однини жіночого роду усічений, тому що назва річки починається з голосної літери. Але Амазонка, щоб ви знали, це слово, яке у французькій мові належить до жіночого роду. А от слово річка, fleuve, у французькій мові належить до чоловічого роду. Прикметник long – довгий ставиться перед іменником, підсилюючи слово plus – най перед цим прикметником, а перед підсилюючим словом ставиться означений артикль однини чоловічого роду, тому що fleuve, як я вже вище сказала, належить до чоловічого роду.
Рухаємося далі. Другий діалог. Comment s'appelle le plus long fleuve de France? Як називається найдовша річка Франції? Le plus long fleuve de France s'appelle la Loire. Найдовша річка Франції називається Луара. Луара належить до жіночого роду однини. І третій варіант, третє ствердне речення. Le plus grand fleuve d'Amérique du Nord s'appelle le Mississippi. Найбільша річка Північної Америки називається Міссісіпі. Міссісіпі у французькій мові належить до чоловічого роду однини. Прикметник grand – великий ставиться перед іменником. Власне, на цьому у мене на сьогодні все. Дуже вам дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал, щоб нічого не пропустити. І до нових зустрічей!